Привіт, любі, дорогі тільці! Це підказки ангелів для вас на квітень 2025 року. І так, розглянемо три основні сфери вашого життя. Це стосунки, робота і фінанси. Чого приємного очікувати, чого остерігатися в цих сферах життя, що підкажуть ангели, що робити, щоб примножити свої фінанси, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. І також стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи відкриває для вас квітень місяць, що підкажуть ангели. Також робота, яка панує атмосфера в робочому колективі, які перспективи відкриваються в роботі. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які можливості відкриє вам квітень місяць. Також витягнемо карту загальну енергію місяця, під якою загальною енергією пройде для вас цей квітень місяць. І так, маю для вас коротеньке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга я проводжу рубрику «Задай питання Таро». Ви задаєте своє питання, і я відповідаю вам. Безкоштовна відповідь за питання. Ласкаво прошу на мою інстаграм-сторінку. Посилання на мій інстаграм я залишаю під цим відео. Чекаю вас. До зустрічі! І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Дивимося. Тут є невеличка криза, побили горшки, можливо. <laughs> Можливо, було якісь непорозуміння, невеличка криза зараз у відносинах, хтось щось з чимось не згідний. Особливо можуть бути фінансові такі фінансові питання. П'ятірка пентаклів – це про фінансову ситуацію в вашій парі, з якою поки що нема компромісу такого. Дивимося далі. Підказочку нам, будь ласка. Ну, тут дійсно нема компромісу поки що. Це як король мечів сказав, як відрізав, і кожна сторона стоїть на своєму. Така буде ситуація. Так, що допоможе вийти з такої ситуації, чим заспокоюються сторони, давайте запитаємо карти. Все буде добре, дійдете компромісу, вам допоможе ваша, можливо, ваше кохання, ваша терпимість і розмова. Король мечів – це розмова. Легко порозумітися з людиною, коли йде діалог, коли це не монолог. Тобто не закривайтеся. Підказка від ангелів, от іде така інформація, не закривайтеся. Є якась криза, є якісь питання. Будьте відвертими, говоріть, і ви отримаєте навіть більше, ніж ви думаєте. Карта щедрості.
Ваша відвертість, не закривайтеся. Найгірше, що може бути зараз, це закритися від партнера, не говорити, не озвучувати свої якісь потреби, не йти на компроміс, мовчати, і мовчання не приводить до ніякого результату, тільки поглибиться оця така кризова ситуація у вашій. Але яка тут ще йде інформація, що по цій карті ви без претензій, без критики, без образ, а таке дорослий, конструктивний діловий діалог допоможе вам вийти із цієї кризи. Ви отримуєте подарунки, бонуси, радість і щастя навіть більше, ніж ви думаєте. Емоційна складова і матеріальна складова будуть на вашій стороні. Так, давайте дивитися, витягнемо карту для людей, хто в пошуку своєї половинки, які перспективи відкриються в квітні для вас, дорогесенькі, зустріти свою половинку. Карта сили, дивіться в свою силу, дивіться у свої плюси, можливо, ви ховаєтеся, можливо, є якась така упередженість, що а та я вже нікому не потрібен, не потрібна, кому це, нащо, можливо, є якесь заниження такої самооцінки, або та мені вже і не треба, мені і так добре, але ні, дивіться, тут ваша сила. Дивіться в свою силу, дивіться в те, що ви можете, даруйте свою енергію, саме головне, приймайте свою енергію, пропускайте цю енергію через себе, аналізуйте себе. Бачите, тут йде ще підказка така, що аналізуйте себе, яка ви людина, що ви можете дати іншій людині, чи хотіли би ви дружити з такою людиною, як ви є. Тому що тут карта такого руху вперед, просування вперед, але це про вас, це не про когось, це не про партнера, а власне ангели підказують вам, подивіться на себе, яка ви людина, як ви рухаєтеся вперед, яка у вас рутина, чим наповнений ваш день, наскільки ви самі собі цікаві. Тут от така карта руху вперед, наповнити своє життя, можливо, ще йде така підказка, що є зацепка, що хтось має вас зробити щасливим, хтось має вам організувати ваше життя, можливо, десь є така думка, що хтось живе якимось цікавішим життям від вас. І от якщо би прийшла та людина така цікава і вам би наповнила життя, а тут ні, тут якби все залежить від вас, наскільки ви самі можете наповнити своє життя і чим наповнити життя партнера. Тут ще йдуть такі підказки, що як наповнюйте себе силою, енергією, рухайтеся. Рух – це ще про те, що не сидіти на одному місці. Організовуйте собі прогулянки, можливо, кудись не сидіти на місці. Запрошують вас кудись, ідіть. Якщо не запрошують, організовуйте самі. Це коли ви берете життя в свої руки, організовуєте своє життя, підтягуєте інших людей, тому що дуже хороше кармічне насіння. От дам вам такий лайфхак, як зустріти, наприклад, по такій карті рух. Що тут підказують ангели, що допоможе зустріти людину по долі? Це коли ви стаєте організатором, коли ви з'єднуєте інших людей, росте ваша карма, наповнюється ваша чаша, коли ви з'єднуєте інших людей, запрошуєте подругу в кіно, кудись запрошуєте, організовуєте щось, ділитеся контактами, якщо вас питають, майстер манікюр, куди ти ходиш, ви з великим задоволенням, щедрістю ділитеся контактами якихось фахівців, лікарів, людей, як ви з'єднуєте людей, ця карма росте, наповнюються ваші чаші в просторі, на підсвідомому рівні, і ці чаші, коли вони наповнені, приходить партнер однозначно. Є насіння, є плід. Сійте насіння щедрості у таких відносинах, з'єднуйте людей. І ваша щедрість буде вам нагородою за хорошим, достойним вам партнером. Так, наступна у нас історія про роботу. Яка атмосфера панує на роботі? Який зараз енергетичний потенціал в колективі? Дивимося. Так, карта майбутнього, карта йде, команда йде вперед, на роботі все просувається вперед. І вже тут залежить від вас, можливо, ви трошечки так уже потребуєте відпустки, якогось такого перезагруження, релаксу. Тут як все добре, але вже людина трошечки, ну, шістка мечів – це про те, що хочеться вже щось трошечки змінити, відпочити. Але в основному буде панувати атмосфера планування відпусток. Скоріш за все, йде така інформація, що планувати відпустки, і то вже так дуже-дуже конкретно. Тому що всім захочеться відпочити. І якісь невеличкі канікули, які вас наповнять, можливо, пасхальні канікули. Але тут важливо, щоб так не просиджувати вдома, тому що карта подорожі.
Просто виїзд на природу, зустріч з родинами, якийсь рух. От у вас квітень, він такий під знаком руху, наповнюватися, щоб не було застою енергії, рухатися, зустрічатися, і це буде ваше життя просувати вперед. Ви будете переходити на інший, новий, вищий рівень. Давайте витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які можливості, які перспективи відкриває вам квітень місяць. Що підказують ангели? Все в ваших руках. Карта Маг. Ви все можете. У вас є всі. Продовжуйте. Продовжуйте пошуки, не погоджуйтеся на щось зовсім таке, ну, чого ви не хочете. Слухайте себе і ідіть, ви на правильному шляху. Маг – це початок шляху. Не зупиняйтеся, і ви отримаєте те, чого ви хочете, чого ви варті. Чудова енергія, маг – це про себе, як я себе, про свою самооцінку, про те, як я себе подаю. Можливо, перегляньте своє резюме, щось ще підучіть, щось зробіть для себе, покращіть свої якості. І все в ваших руках, однозначно так. Продовжуйте. І у нас фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси, чого очікувати приємного у фінансовій сфері, чого не робити, щоб не втрачати. Так, чого приємного очікувати, дивимося. Так, чого приємно очікувати? Паж. У фінансах будуть якісь невеличкі витрати приємні, можливо, хтось буде у вас просити гроші. Це карта також такої невеличкої допомоги. А ще це може бути не то, що вас будуть просити, а ви будете витрачати, будуть такі невеличкі приємні витрати, чи то на своїх батьків, чи на дітей, чи на ваші домашніх улюбленців. Це така карта, яка приносить радість. Ваші витрати невеличкі, бо паж – це все щось таке невеличке, і пажі – це про те, що ми кимось опікуємося. Це як доброчинність комусь, от як ми завжди передаємо гроші на автомобіль, комусь на фронт, на якісь от там в подруги, зруйнувалися будинок, впав шахед, вони от добре, що вижили, все добре. І несподівані от такі невеличкі якісь вклади, які ми можемо собі дозволити комусь пожертвувати, і це буде приносити вам хороші бонуси і буде сіяти карму щедрості. Чудова така енергія, яка вас буде наповнювати. Невеличка щедрість буде вам дуже доречною, буде повертатися до вас сторицею. Чого не робити, щоб не втрачати?
Тобто гроші будуть, стабільні гроші будуть, і навіть ви зможете щедрити, ви зможете ділитися. Бог наповнює наші кишені, щоб ми мали можливість їх щедрити, давати тим, хто не має. Завжди треба цьому радіти. Чого не робити? Не бути надзвичайно таким, як то кажуть, надщедрим, тому що щедрість також має межі. Треба щедрити, але треба так, щоб не було це ой, дав, а потім пошкодував. Щоб не ви давайте таку суму, яка вам комфортна. Комфортно дати 20 гривень, давайте 20. Комфортно 200, кому, кожному по можливості і по тому, наскільки ви можете це робити. Тут зайва щедрість чи таке розгульне якесь життя буде вам шкодити. Буде робити. І тут ще, якщо ви вирішили якусь велику покупку зробити, таку, на яку ви ще не маєте грошей, набирати кредитів. Отут не радять карти, не радять ангели набирати кредитів і робити якісь необдумані, великі такі дорогі покупки. Так що будьте обережними і, як то кажуть, на чеку. Так, і що ми ще дивимося, це карта загальна енергія місяця квітня. Під якою енергією прийде для вас цей квітень місяць? Королева чаш, енергія радості, енергія гармонії, спокою, щастя. Знаходіть в собі цю радість, дозволяйте собі радіти, дозволяйте собі відпускати, дозволяйте собі, це як гріє сонечко, келих вина, чи шампанського, чи чай, кава, і ви насолоджуєтеся сонечком, кавою, чаєм, дивитеся на сонце. Це карта релаксації. Буде такий місяць, який вас буде наповнювати. Дозволяйте собі такі невеличкі радості, покайфувати на початку дня з кавою, що ви любите, з чаєм, і це буде приносити вам багато енергії і успіх. А я від себе бажаю вам насолоджуйтеся життям. Нехай буде краще і легше, ніж ви думаєте.